У цьому відео я побудую власну колонію в космосі. І так, ви тут, і я тут, тому натискайте на вподобайки. Окей, це Oxygen Not Included. Сьогодні я буду виживати на астероїді. Окей, я не знаю, що казати, тому давайте будемо вже починати. Нова гра, ось це, ось це. Чесно, натиснув наугад. Ну окей, нам потрібно чуть-чуть почекати. І так, ось вона наша непереможна команда. Все, тепер ідеально. Окей, як ми назвемо наших перших людей? Наприклад, ти Лох, Евелін. Ну і все. А ти у нас будеш Dead Inside. Dead Inside. Все, це ідеальна команда. Лох, Евелін, ну і все, Dead Inside. Ну окей, а як назвати нашу колонію? Взагалі, як корабль називеш, так він і попливе. Тому Житомир. Австралія. Все, це ідеальна назва. Я впевнений, наша колонія буде жити вічно. О боже мій, скільки тут усього. Я усе розумію, чесно. Не буду прибіднятися. Ну окей, моя команда Лох, Евелін, ну і все. Як ви думаєте, що я буду робити? Нічого. Буду чекати, поки ви загинете. Ладно, давайте ми прокопаємося. Куди? Це хороша ідея, сюди прокопатися. І для того, аби ви взагалі могли покопати, потрібно ставити сходи. Сюди, сюди. Так, давайте швидше. Ну все ж таки не настільки. Ну, в цілому все, що я знав, я вже зробив. Що далі? Можливо, прокопатися вниз. Ну ви тут працюйте якось. Давайте. Не підводьте нашу колонію. Ну а що тут взагалі можна? Ага, я знаю, що нам потрібно. Коротше, секунду. Ну все, мій план готовий, виконуйте його. Єдина проблема, що все це добро зараз піде на дно. Ну окей, я не жадний. Ви що, думаєте, це перша моя колонія? Так, стоп, а що з вами? Далі ми ламаємо ось це. Та, я побудував це для того, аби поламати. Ну а після чого ми ставимо сюди ручний насос, щоб ви могли викачувати собі воду. Подякуйте мені, подякуйте. Ну а там, де вода, там і повинен бути туалет, знаєте? Тому ось тут буде туалет. От дуже класно, пішов, попив, пішов в туалет. Імба. Також зберіть усі наші ресурси. Ви не можете? А що таке? Все, можете. Так, ви хочете їсти? Стоп, чому ви в один момент почали їсти? Ти взяв з нашого запасу їду? Боже мій, цикл. Ну, ще чуть-чуть нам зачекати потрібно. Все, починається день. Що ми повинні зробити сьогодні? Побудувати нову кімнату. Оце от взагалі знищити під ноль, бажано. Це все добути. Все, план на сьогодні поставлений, виконуйте його. Окей. Далі нам для світла потрібна мідь. Ось вона. Добудьте її. Ось тут, ось тут навіть є. В цілому досить багато тут міді є. Все, добувайте. Виконуйте мої завдання, холопи. Чим ви займаєтеся? Це завдання я дав вам учора. Ой, точніше, у минулому циклі. І ви його тільки сьогодні виконуєте. Давайте, виконуйте спочатку це, це важливіше. Нам необхідна мідь для виживання нашої колонії. Тепер ми вже можемо побудувати колесо для білки і батарейку. Після чого провести кабель. Все ідеально. Будуйте. Будуйте все, що я вам сказав. Так. Сюди, нехай не заважає нам. Це взагалі можна виключити.
Не можна. Окей, у нас уже є Dead Inside, він виготовляє нам світло. Нам потрібно щось побудувати для того, аби це світло не йшло впусту. Ось так і ось так. А мідь у нас є? Міді у нас знову нема. Як нема? Ось мідь, як нема? Ось мідь. Ну це також мідь. Її також добудьте, добувайте. Ну, звісно, що добуваємо це все. У воду упала! Як ти так добув, що вона у воду упала? Ти знущаєшся з мене? Так, ну окей, вони йдуть спати. Капець. <laughs> Dead Inside, алло, вставай, чому ти спиш біля туалета? Як так можна? Окей, нам потрібно провести провід. Сюди і сюди. Будуйте. Все, тепер у нас є кисень і ціла команда, яка нічого не робить. Ну, взагалі у нас є проблеми з їдою. Всього 14 тисяч калорій, це дуже мало. Нам потрібно ось це. Для цього мені потрібно метал. Де мені взяти метал? Будуємо сюди і викопуємо метал. Давайте. Все, тепер можу. Метала недостатньо? Походу, метала просто недостатньо. Тому ми зробимо ще ось так. Будуйте. І ось це ми добудемо. Ви чому не будуєте? Стоп, а ви чому нічого не будуєте? Просто почніть копати. От сюди. І сюди. І ось так. Тут навіть є метал, купу метала. Це великий плюс. І можна навіть буде ось це добудувати. Головне зразу побудувати сходи. Все, що у нас з металом? Є, я можу це побудувати, імба. Ми це ставимо от сюди. Також нам потрібно провід провести. І також робимо ось так, щоб вони швидше побудували, так як це максимально важливо. Нова людина! Ми можемо взяти нову людину в команду. Давайте, давайте. Нехай новою людиною буде вугілля. Імба. Я замість людини взяв вугілля. До речі, 3000 кілограм. Взагалі імба. Підібрати це все. Ну окей, ми зараз добудуємо ось це. Я не знаю, як це називається, але у нас, коротше, буде їда. Також ми зробимо ось так, ну, щоб по красоті все було. А може краще не так, аби типу на одному рівні було. А це все почнемо копати. А, вони готуються до сну. Я якось про це не подумав. Все, день нарешті починається, всі до роботи. Реалізовуйте мій проєкт. Це, до речі, також добути. О, вугілля тут є. Прикольно. Так, ну вони в дійсності щось роблять. У мене взагалі проблем з киснем немає. Взагалі у мене ні з чим проблем немає, все ідеально. Окей, тут у нас буде нова кімната. Що це взагалі буде за кімната? Тут у нас буде спальня. Ось, будуємо ліжко одне, два, три. Так, тут у нас буде Dead Inside спати, тут Евелін, ну і все. Ну а тут лох. Все просто. Також давайте тут побудуємо стелю. Давайте. Хоча для когось це буде підлога. Взагалі мені дуже подобається, як у мене виходить. Хтось підіть і добудьте мідь, метал. Будь ласка. Далі ми тут ставимо ось цей, як його. Ну, коротше, він виділяє кисень.
Все зрозуміло, все зрозуміло. Взагалі мені не подобається, що вони досі це не побудували. Алло, чому? Окей, що також дуже важливо, це побудувати оцю от станцію, щоб я міг вивчати щось. Тільки для цього потрібна мідь. О, все, нарешті я можу це побудувати. Обов'язково проводимо провід. Все. Стоп, тут досі є цінні метали. Чому ви їх досі не забирали? Алло, у нас є склад. Ну окей, ось таку колонію я зміг побудувати. Ну а єдине, що я можу сказати, це
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.